Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас ось така коробіще з написом, до речі, Playtime U A. Як ви гадаєте, що тут? Я думаю, по назві ви вже зрозуміли, що тут подарунок для нас. Ох, я її е, коробочку відкрив, але відкрив на пошті і не дивився, що там всередині взагалі. То давайте подивимося. Так, коробочку поставлю ось тут. І так, ну, в таких бумажках тут нічого немає. О, перше, що я бачу, це ось таку штуку. Що це? А, це, мабуть, то, мабуть, цукерка. <laughs> Що це таке? О, да, це шоколадна цукерка. О, ну то Санічки піде, бо я, я шоколад не дуже люблю, але, але Санічка буде нямкати. Дякую величезне. Так, ось таке яйце. Давайте розпакуємо. Так, цікаво, цікаво, що тут. О, давай. О, є. Так. <laughs> Окей, окей. А, це, це що, палета? <laughs> В натурі це палета. Чорна палета. Цікаво. Мабуть, звідкись, звідкись знята була. Але прикольно, палета. <laughs> Хорош. Е, є тут ще, є тут ще ось такий голуб. Голуб забавний. Чи хто? Чи, чи це якась інша? Мабуть, голуб. Він буде стояти разом з оцим дяпліком нашим. Давайте сюди, сюди кудись поставимо. Окей. <laughs> Хорош. Цікаво. Опа, щось вже випало. І випало у нас... Хто це? Це у нас хамелеон. Пін хамелеона. Слухайте, прикольно. Піни ми любимо. Піни — це прикольненько. Так, ось такий зелений хамелеон. Слухайте. Кайф. Такий він забавний. Дуже забавний. Окей, дякую, дякую. Ну що, давайте це відкладемо трошечки от сюди. А є у нас ще ось такі два, да, два сверточка. Ну, давайте розпакуємо. Так, ще раз хочу сказати, дякую величезне, дякую величезне за подарунки. Дуже приємно, коли ви нам щось даруєте. І перше, що я бачу, це Civic квадрат. Ну, це, по-моєму, кайф. Це, по-моєму, прям, прям да. У нас є такий самий червоний, а от білого не було ніколи.
Слухайте, це прям мені подобається, подобається. Цікаво, там все буде джі ді ем-не? І взагалі, скільки його буде, бо я не бачив. Слухайте, офігенний білий Сівік. Якби у нього ще, ну, стан був краще, було б, по-моєму, взагалі кайф. Але, але всі тачки, які, ну, в такому собі стані, я думаю, вони колись, колись підуть на кастом. Так, окей. Сівік мене порадував. Дуже круто, дуже. Це прям подобається. Ну що, наступне, наступний сверточок. І... О, це у нас Dodge ес ар ти. Прикольно, прикольно. У нас, по-моєму, є такий самий, але реколор якийсь. Окей. Що він тут, походу, маркером трошечки помальований. Але нічого страшного. Нічого страшного. Мені здається, і так нормас. М, Дуже хотілося б, щоб ці тачки всі їздили по треку, але подивимося, бо зазвичай з такими колесами, які вже такі, знаєте, ем, віддав віддалі, чи як воно там російською ця фраза, віддалі віддав. А, тут ще й скол є на колеса. Коротше, такі тачки зазвичай дуже погано їдуть по трекам, але бувають і винятки. Так, окей, давайте поставимо сюди. Так, і подивимося, що тут ще є. О, тут ще ось така штука є. Ще такий барашек Зулі? Зузлі? <laughs> Ладно, ще така цукерочка. Цукерочка теж піде. Окей. Одну, може, і я собі все ж таки з'їм. Так. Е- ще одне яйце. Так, скотч, скотч, скотч. Ну, мабуть, і в яйці можна було і без скотчу. <laughs> Я не думаю, що його б якось відкрити можна було б. Оп, є. Що, АСМРщики, як вам звук скотчу? <laughs> О, є. О, тут теж два сверточка. Цікаво. Так, два. Так. Два сверточка, але вони відрізняються. Бо в тому ще були от такі от штуки. Пін був і цей во. Е, як його там? Пін і палета. А тут у нас тільки, я так розумію, машинки. Окей, окей. Губіще та порозкатав. Уф! Слухайте, це у нас... Ем... Ой, я забув, як він називається. Каділак, Каділак, во. Це у нас Каділак. Я, до речі, дуже, прям неймовірно, неймовірно сильно хочу собі Каділак мейновий на новий. От прям хочу новий запакований.
Ох, кайф. Мені дуже подобаються каділаки оці. Офігенна тачка. Просто офігенна. Ну, в реальному житті маю на увазі, вони мені прям дуже подобаються. Їздив я в них. Офігенні. І виглядають круто, і комфортні дуже-дуже. Так, це у нас, що у нас це? Cadillac Escalade, да й все, більше нічого. Ну, це старенький мейн. Це дійсно старенький мейн. Блін, круто, круто. Якщо він їздить по треку, буде ганяти обов'язково. Так, поставимо його сюди. Так, і далі у нас ось такий пакет. Пакет. Щось бачу, якусь машинку вже тут. Коротше, розкриваємо пакет теж. Так, перше, що у нас в пакеті попадається, це ось такий шериф. <laughs> Дуже забавна тачечка, дуже забавна. Єдине, що у неї не крутяться колеса. Тобто це така статуетка. <laughs> Блін, ні, ну прикольно, прикольно. Слухайте, можливо, можливо, навіть яку, на якусь діораму, а, на якусь діораму ми його використаємо. Ну, слухайте, це прикольно, прикольно. Він такий рожевий ще. Кайф. <laughs> Прикольно. Ой, не см-, от прям, знаєте, за камерою тут сижу і прям либлюсь. От на всі зуби. <laughs> Кайф. Забавний він. Окей, давайте далі дивитися. Далі ще один сверточок. О, це у нас фантазійка, і у нас така була. Тільки у нас була якогось іншого кольору, чесно кажучи, не пам'ятаю якого навіть. Так, ну, проблема з колесами. Проблема з колесами — це погано. Але, але в будь-якому випадку це досить цікава фантазійка. І мені здається, якщо ми все ж таки почнемо робити діораму, яку я вже, мабуть, хочу другий місяць почати робити, якщо, якщо все ж таки ми її почнемо робити, то вона точно займе там своє місце. Окей. О, ще другий сверточок. Погнали далі. О, ой, що це лотос у нас. Слухайте. Цікаво, цікаво. Такого лотосу у нас немає. Це у нас е- Евія. Будь ласка, виправте мене. Евія, я так розумію. Прикольний лотос. Стан у нього, звісно, теж такий собі, але колеса, до речі, наче й непогано крутяться і не люфтять сильно. Слухайте, можливо, він буде навіть їздити по треку. Прикольний, прикольний лотос, мені подобається. Прям дійсно подобається. Цікавий, цікаві форми.
Офігенний, офігенний. По-моєму, це прям кайф. Так, окей, поставимо його теж сюди. І наступний. Наступний, наступний. Хто у нас тут наступний? Так, ой-ой-ой. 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 Так, ну, схоже на якийсь болід, але мені здається, що це фантазійка. <laughs> Щось трошечки сталося зі спойлером, але, ну, окей. Це у нього, знаєте, як е, спойлер зазвичай у тачок спортивних, він там нахиляється, кут атаки, всі діла, а тут прям можна взлітати, як чайка. <laughs> Спойлер чайка. <laughs> Так, давайте глянемо, що це за машинка. Це у нас е, Match Speeder. Саме Speeder. <laughs> Окей, окей. Ну, слухайте, е, хоч це і фантазійка, хоч це і фантазійка, але мені подобається. Ну, вона прям така, знаєте, от прям болід якийсь нагадує, дійсно, який може бути в реальному житті. Цікаво, цікаво, цікаво. Е, в цілому трохи нагадує... Е, зараз покажу. Так, е, трохи мені нагадує оцей Джеско. Ну, от не сказати, що прям одне й те саме. Ну, ні, зовсім не одне й те саме. Ну, коротше, через оце скло а, нагадує мені Джеско. Окей, окей. Ну що ж, давайте, давайте дивитися далі, що у нас там ще є. Так. Туалетки у нас тепер. Ух. У. У мене, по-моєму, в дитинстві така була, і це щось стареньке. О, вона метал-метал. А, написи нас цікавлять. дві тисячі четвертий, Mattel, бла-бла-бла, супер. Не розумію. Гнат чи Кнат? Мабуть, Гнат. Ну, прикольно, прикольно. Мені прям подобається. Прикольно. Дійсно, така дивна, дивна, стара, метал з металом. Але прикольно. Прикольно. Давайте наступну дивитися. Ви не повірите, але в самому в кінці відоса я тільки зрозумів, що я розпаковку знімаю без лампи кільцевої. І, <laughs> коротше, темно. Sorry, sorry, мій завтич. А наступна тачка це у нас... У, це у нас фантазійка. Цікаво. До речі, прикольненька фантазійка. Нам, ладно, не знаю, як нам, Санчики не впевнений, але мені, чесно кажучи, дуже подобаються оці трекові тачки, а, які, ну, які прозорі пластикові.
Реально, от дивіться, у них... Як зрозуміти, що тачка призначена для треку, для всяких кілець, петель, дивіться, ось такий значок. Ну, в старих-старих такого немає, але в більш нових, не пам'ятаю після якого року, але почали робити ось таку, ось такий значок. Це означає, що тачка спеціально для треків, для а, петель всяких, для... Ну, коротше, ви зрозуміли, для треків, на які ганяють Hot Wheels зазвичай. Так, Match It, Match It Go називається вона. Прикольненька, прикольненька, мені подобається. Speed Team серія. Ну, слухайте. Класна тачка. Прикольно, прикольненька. Окей, давайте ставити її далі. І остання, так, остання, та, ого. Так, остання тачка. А, остання велика тачка. Уф, так. Це у нас а, Monster Truck. Кайф. <laughs> А, слухайте, ну що я можу сказати? Це наш другий в колекції Monster Truck. О, о, тут відкривається. Ха-ха, там риби. Прикольно. Ха, оце да. Оце неочікувано. Слухайте, ну, кльово, кльово. Хм, кайф, аж навіть слів нема. <laughs> Так, окей, добре. З іншої сторони у нас інша деколя. Прикольна рибина така. Слухайте, класний трак, мені подобається. Новий я б такий навряд чи купив, <laughs> але як подарунок, по-моєму, взагалі крутяк. Кайф. Слухайте, ну це прям дійсно прикольно. Неочікувано, неочікувано. Так, окей. І, до речі, на відміну від нашого, у нього все нормально з колесами. Тобто ці штучки, вони ламаються частіше всього у монстр-траків, і вони тут цілі. Прикольно, прикольно. Так, окей, окей. Так, ну що ж, ось такі тачки нам подарував наш підписник. Слухайте, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять тачок. А чому не десять? <laughs> Дев'ять тачок дійсно прикольних, е, мені подобається. Особливо прям моя, моя любов, моя пошана е, до того, хто нам подарував. Це за Escalade і Civic. Це прям реально, от прям обожнюю Escalade і Civic Квадрат — це, по суті, мій найулюбленіший Civic. Офігенно. Дякую окреме за ось такі кульки-цукерки. Я думаю, ми їх з'їмо. Так, і дуже-дуже приємно було отримати пін. І найголовніше палету. <laughs> Палету прям я зовсім не очікував палету отримати. От що-що, тачки, там цукерки, ще щось. От палету отримати — це прям взагалі кайф. Палета піде на діораму сто відсотків. Я навіть знаю, куди її розмістити. Так, ну і у нас тепер ще є ось такі яєли. <laughs> Так, ну що ж, окей, дякую всім за перегляд. А, ну і забув, звісно, про цього е, шерифчика і про того голуба. Сорі. А, так от, дякую величезне за подарунок. Дуже-дуже-дуже приємно. Нам давненько нічого не дарували. А, не те, щоб випрошую зараз, може так подумаєте, але якщо у вас є бажання подарувати нам щось, ми завжди подарунки приймаємо. Е, ну, давайте так, ми можемо відмовити тільки в тому випадку, якщо ви нам хочете подарувати, е, там, не знаю, двадцять якихось там фантазійок, які в дуже поганому стані. Е, вірогідніше всього, що ми відмовимося, бо я просто не знаю, що з ними робити. Бо фантазійки ми не колекціонуємо, а ось, ось такі тачки, ну, це кайф. Тому, якщо бажаєте щось подарувати, нам завжди можна написати в Telegram, в Instagram, в TikTok. Можете написати в коментарях під цим відео або під любим, що там я хочу вам подарувати там щось, і ми з вами вже поспілкуємося. Тому просто пишіть. Так от, дякую вам за перегляд, дякую, що поставили лайк, дякую величезне за підписку. Нас ще трошечки і буде тисяча. А коли буде тисяча підписників, YouTube нам обіцяє, що ми зможемо проводити стріми. І сподіваюся, що на YouTube теж будемо е, проводити гонки з нашими треками, так само, як в TikTok, і, можливо, можливо, навіть будуть аукціони. Так. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте наші відосики і гарно всім дня, вечора, ночі, хто коли взагалі дивиться наші відосики. Пока-пока-пока!